Холодно, да? Одягаємося. Да. Кофтинку. Угу. Щоб тепло нам було, щоб Ілюшка не мерз.
Черкащанка Вікторія з сином від ранку утеплюються. На вулиці все прохолодніше, і це, каже, вплинуло на стовпчик термометра у квартирі.
Зараз температура у нас 17 градусів, бо сьогодні було якби прохолодно, але зазвичай вона коливається там 19, ну, в цих межах. Зараз такий період, що прохолодно, то ми використовуємо обігрівач, тому що, ну, якщо дорослим може ще вкутатися чи якось, ну, там пити багато гарячого чаю чи використовувати пледи, то для дітей це складніше, тому ми вмикаємо обігрівач і трохи, ну, проганяємо тепле повітря от, хоча б по одній кімнаті.
Та сподівається, що вже сьогодні в квартирі буде тепло.
У нас батареї холодні, от, ну ми сьогодні чекаємо тепла, що воно все ж таки увімкне там опалення.
Тепло в будинки черкасцям почали подавати сьогодні, розповідає директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась.
Відповідно до існуючих правил, стабілізація системи на це потрібно біля 3 днів. Тому ми сьогодні, завтра і післязавтра не приймаємо скарги на якість послуг. Ці 3 дні система буде стабілізовуватися. Включення опалення – це досить складний технічний процес, тому за ці 3 дні має відбутися стабілізація. Реально ми так думаємо, що ми вийдемо на повноцінний режим роботи з понеділка.
Малеча ж одного з дитсадків міста вже третій день із теплом, розповідає завідувачка закладу Олена Ткаченко.
Відповідно до розпорядження Черкаської міської ради, в нашому дошкільному закладі увімкнули опалення. Наразі у групових осередках температурний режим складає 22 градуси, у спальні 23 градуси.
У таких умовах комфортніше працювати, каже вихователька Наталія Сиворук.
Ви, в принципі, можете самі подивитися, що температура батареї достатньо прогріта, тепла, в групі комфортне повітря. Нам тепло, діткам затишно тепло. Іноді батьки питають, чи треба щось піддівати. Цього нічого не потрібно, тому що комфортна температура.
16 жовтня вімкнули опалення у всіх дитсадках міста, окрім трьох, де виникли пориви тепломереж. Їх усунуть найближчим часом, каже директор комунального підприємства «Теплокомуненерго» Павло Карась. У школах опалення вімкнуть пізніше. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.